Трапеція та її роль у виникненні болю в голові та шиї. Найчастіше спазм трапецієвидного м'язу супроводжується такими симптомами, як біль в ділянці шиї та спини, який може бути або в цій ділянці, або іррадіювати в інші частини тіла, такі як, наприклад, плечі, голова або там лопатка і поперек. Наступний симптом – це обмеження рухливості, тобто спазм трапецієвидного м'язу зазвичай супроводжується обмеженням рухливості в його діапазоні рухів, тобто обмежує рухомість голови або плечей. Також спазм трапецієвидного м'язу часто супроводжується обмеженням рухів. Ви можете відчувати скованість або неможливість повернути голову або плечі. Також спазм трапецієвидного м'язу часто стає причиною головних болей. Як перевірити, чи маєте ви спазм трапецієвидного м'язу? Перший тест – це тест розтягування трапецієвидного м'язу. Сідайте на стілець або стіл так, щоб ваша спина була прямою. Повільно нахиліть голову вперед, намагаючись доторкнутися до грудей своїм підборіддям. Підтримуйте цю позицію протягом 15-30 секунд. Якщо ви відчуваєте біль або напругу у верхній частині спини або шиї, це може бути ознакою спазму м'язів трапеції. Тест поворотів голови. Сядьте на стілець або стіл з прямою спиною. Повільно поверніть голову вправо, спробуючи доторкнутися підборіддям до плеча. Зафіксуйте цю позицію на 10-15 секунд. Повторіть те ж саме з поворотом вліво. Якщо ви відчуваєте обмеження рухів або біль при спробі виконати цей тест, це може бути знаком спазму м'язів трапеції. Тест опори на стілець. Сідайте на стіл з рівною спиною і випрямленими руками. Потім робіть спробу підняття плеча до вух. Якщо відчуваєте біль або напругу в області трапецієвидного м'язу, може свідчити про його спазм. Тест опори на руках. Станьте на всі чотири кінцівки, опираючись на лікті і коліна. Поступово підніміть праву руку і ліву ногу паралельно до підлоги. Підтримуйте цю позицію протягом 10-15 секунд. Повторіть те ж саме з іншою рукою і ногою. Якщо ви помічаєте, що вам важко підтримувати цю позицію або відчуваєте біль в області шиї та плечей, це може бути пов'язано зі спазмом м'язів трапеції. Якщо ви виявили у себе симптоми спазму трапецієвидного м'язу, запрошуємо вас до нас на діагностику.